Таня, добрый день.
Добрий день вам.
Сегодня мы хочу пообщаться с вами на такую злободневную в ближайшее время тему, тема черного пиара.
Да, вона буде дуже гостро випливати у нас зараз на виборах.
Мы просто с вами видели, да, по последним выборам, что там происходило. Мы понимаем, что вы правильно говорите, что в ближайшее время будет. Просто хотелось бы обществу напомнить о том, что это возможно, что это будет происходить, и чтобы люди научились хоть немного отличать плохое от хорошего, нашу работу понимать там, где мы должны, обязаны что-то донести, а там, где кто-то доносит что-то нехорошее, чтобы люди понимали, что это очень плохое. Что вы думаете на эту тему и как вы видите все это?
Я це бачу так, що є гірка правда, яку треба людям доносити про ту чи іншу людину, а є чорний піар. Це те, що зовсім неправда, і його інша людина використовує з метою дискредитувати свого опонента. От є гірка правда, ну, що зараз іде судове засідання в справі мера, наприклад. Це правда, це відбувається, про це потрібно писати. А є чорний піар, як ми зустрічали на виборах минулого року. Можливо, ви не бачили, я бачила, бо я журналіст, сюжет про Юрія Бублика, про те, що людина схожа на нього, актор, заходить в магазин, купує собі піджак за 80 тисяч гривень. Абсолютно зрозуміло, що це не Юрій Бублик, бо він не схожий. Абсолютно зрозуміло, навіщо це робиться з метою дискредитувати потужного конкурента на виборах. Але люди, які, можливо, не дуже добре знають Юрія Бублика, вони могли в це повірити. От на цих виборах я з острахом очікую, що знову буде та сама історія. Знову конкуренти, не будемо називати прізвище, знову вони будуть писати брехню і, можливо, пересічному полтавці буде важко розібратися, тому що те, що написано в газеті, те, що показують по телевізору, це правда. У нас є довіра до друкованих видань. От.
Я правильно понимаю, газета «Коло» все-таки вряд ли будет заниматься черным пиаром, даже за деньги?
Ну, навіть за гроші ми не будемо цього робити. Ми пишемо правду, на цьому стоїть наше видання, що ми, якщо реклама, ми напишемо, що кандидат хороший, але ми ніколи не будемо писати на замовлення однієї людини, що інша людина є поганою. Це некоректно, це порушує всі принципи журналістики. Такого не можна робити, але якщо це не зроблять журналісти, то це зробить хтось інший, хто є не журналістом. От можна вам привести приклад Чорнухи? Ой, лежить у мене. От, дивимося. Василь Ковальчук – людина, яку я дуже поважаю. Він зараз витягує воїнів, які потрапили в полон. Це прекрасно, це дуже добре, правозахисник Полтавщини. А з іншого боку ми бачимо, Льова Жиденко здирає з полтавців останню сорочку. Ну, це Як я, як журналіст, прочитала цей матеріал, я не побачила тут жодного факту. Отже, я підозрюю, що це є брехня. І якщо вже не копати дуже глибоко, отака газета коштує грошей. І от якби я мала свою власну газету, я б у ній писала, ну це дві сторіночки, я б у ній писала тільки про себе виключно, бо у мене обмаль грошей. Я хочу розказати про себе добре. Я не буду говорити про інших погано. У мене мало обсягу, дві сторіночки, у мене є купа хороших справ, і я про них розкажу. А якщо оце людина отаке пише, то, мабуть, це брехня і, мабуть, за це хтось заплатив. Тому що тираж газети, ага, він 100 тисяч примірників, знаючи ціни на друк, це 3 копієчки, як мінімум одна сторінка, 6 копійок, як мінімум, друк цієї газети. Помножимо на 100 тисяч, скільки у нас вийде? Ну, 6 тисяч гривень, да, здається.
Наверное, да.
6 тисяч гривень за те, щоб написати про себе добре і по-іншому погане. Я сподіваюся, цих грошей, звісно, пану Ковальчуку вистачить, щоб врятувати з полону якогось ще бійця. Якщо це робиться заради високої мети, то, можливо, такі заробітки виправдані. Але це не єдиний приклад. Це не єдиний приклад, їх у Полтаві буде багато. Чим ближче до виборів, ми ж всі бачимо скриньки. У скриньці у нас по 3, по 4 газети, вже є буклети. І не кожній газеті, яку ми отримуємо, можна вірити насправді. Можливо, є такий вихід до полтавців, щоб вони вірили вже таким, ну, перевіреним виданням, які довго на ринку, але і ті видання можуть, на жаль, не гребувати рекламою, тому що це жнива. Журналісти заробляють на виборах великі гроші. Якщо звичайна стаття може коштувати 400 гривень, то за замовну можуть і 4 тисячі заплатити. І це дуже велика спокуса для журналіста написати те, що його попросять.
Я правильно понимаю, получается, в Полтаве достаточно развитый такой бизнес, и люди профессионально этим занимаются и зарабатывают.
Да, у нас дуже це, ну, розпоширено. Просто я не хочу плювати в вічі колегам. Я все розумію.
Но не будем называть имен.
Не будемо називати прізвища, але є люди, які цим займаються, вони не гребують їм абсолютно по барабану. Що писати, знову ж таки, ще одна газета, я про це вже писала, газета про місто. Ось у нас написано, що Олександр Мамай в 2012, 2013, 2014 році нічого не зробив для міста. Я навіть обвела червоненьким. Ну це ж брехня. Або злочинна недбалість журналіста, можемо так сказати. Ми ж всі пам'ятаємо, і тролейбуси пам'ятаємо, які він купив, і каланчу він до Дня міста відремонтував, і дітей на море він возив оздоровлюватися, і в Харків гідропарк. Ну, якщо ви журналісти, то ви про це напишете. Ну, це ж брехня, що він нічого не робив. Як ви...
Стоп, вы будете голосовать за Мамая?
Ні. Ой, Я не буду голосувати за Мамая, ну, за Матковського теж не буду. Я ще, якщо чесно, дуже коливаюсь, у мене 3 кандидата на вибір. Але я не буду голосувати за кандидата, який поширює чорну брехню. Я з цим зіткнулася і на минулих виборах, і на попередніх. Це не добре. Не може бути людина з моральними принципами, ну, не може людина з моральними принципами мочити конкурентів чорнухою. Це не хороша людина.
А как вы определяете, как вы готовы будете определять, кто же заказывает статью? Думаете, это так явно будет?
Ні, це не буде явно. Нам зараз телефонують у редакцію. Рекламне агентство взагалі не каже, від кого вони працюють. Ще ж передвиборча кампанія якби в пресі не стартувала, вона з 21 вересня, здається, вже будуть всі матеріали з маркуванням, що це передвиборча агітація. І от зараз телефонують рекламне агентство, вони не кажуть від кого, вони нам присилають статтю. Розмістіть. Ми кажемо, ні, ми не будемо це розміщувати. Ну, до побачення тоді взнати, хто замовник, нереально. Крім того, у замовника може бути своя газета, і не одна, і телеканал, і якби не хоче з ними співпрацювати видання, нічого, ми зателефонуємо в інше. Ну, неможливо насправді боротися з чорнухою, це треба якось серцем її відчувати або професіонально якось відчувати, але просто, на жаль, не всі ті факти, про які пишуть у газетах і по телевізору показують, є правдивими. Я не знаю, що з цим робити, мені це дуже болить насправді.
Да, жалко, очень жалко, что работает
І київські приїжджають фахівці теж.
как прежде, да, черные технологии. Мне кажется, как я считаю все-таки, что люди, когда баллотируются, они должны говорить о себе, о том, что они делают.
Да, да.
Многие из тех, кто баллотируется, стесняются, но я все равно настаиваю.
Та ну, нащо ж соромитись, якщо ти зробив хороше для Полтави.
Ну, стесняются. Люди просто так как-то к этому относятся со стеснением, да, чтобы там помогает, предположим, фронту.
Угу.
Я знаю много людей, которые помогают, и все это делают как-то тихо, нигде никому ничего.
І я знаю.
В частности, мы сегодня уже можем говорить о таком человеке, как Юрий Кривошеев.
Угу.
Он в тени, он сейчас, по-моему, отошел, не будет претендовать на должность мэра. Но я отлично знаю, сколько он перепомогал. Я очень много о нем знаю.
Ну, це правило доброго тону. Якщо ти займаєшся благодійністю, то це не є добре про це розказувати. От ти це робиш для душі.
А как же обществу доносить о том, что ты сделал для того, чтобы стать мэром и сделать еще больше? Как человеку достигать этого?
От я не знаю насправді, але значить повинні сказати інші тоді, що це хороша людина. Якщо сама по собі людина соромиться, ну вибори – це не час для сором'язливості. Треба про це говорити.
Я просто знаю, что Юрий Борисович, в частности, когда я о нем начинаю что-то говорить, он возмущается, обижается. В частности, по Картодрома.
Ага.
Мне там столько интервью надавали, и все в благодарность ему.
Угу.
Он просто по-дружески меня попросил: ты об этом нигде ничего.
Повирізайте всі мої добрі вчинки.
Понимаете, и не показываю, и я не показываю, ну бог его знает.
А про погані скажуть мої опоненти. І що ж тоді вийде? Про хороше сам змовчав, а про погане розказали. Ну так не можна. Не соромтеся, говоріть про свої добрі справи, бо інші ваші опоненти про них не скажуть. І це буде погано. Зато вони себе розхвалять, інших поллють брудом, і хороші люди в результаті постраждають. Це така вопіюща несправедливість, і що з нею робити, неясно, таке хоч бери, приковуй наручниками і змушуй говорити правду хорошу людину.
Ну что, уважаемые наши кандидаты, кто будет баллотироваться,
Да, не соромтесь говорити про себе хороше і не поливайте брудом опонентів. Це дуже погано. Це вам зарахується, якщо не на виборах, то ну, там десь законом бумеранга, вищі сили, десь вони вам пригадають ваші злочини, я вважаю.
готовьтесь, мы объявляем охоту на ваши хорошие дела.
<laughs> Да.
Спасибо.
Дякую вам.